Такі маленькі та милі, але з іншого боку вже дорослі. Дітки, які вперше йдуть за новими знаннями, та ті, хто вже є частинкою великої родини Могилів-Подільського закладу дошкільної освіти номер 3. Сьогодні тут, у дитячому садку, вирішили зробити власне свято для малечі.
Сьогодні ми зібралися гуртом, щоб розпочати новий 2024-2025 навчальний рік мирно та успішно, весело та яскраво, плідно та патріотично.
Цього дня на маленьких дошкільнят чекала розважальна програма з різноманітними квестами, іграми, святковими виступами та щирими обіймами. Працівники дошкільного навчального закладу роблять усе можливе, аби дітям у садочку було комфортно, цікаво та пізнавально, оскільки кожна група – це частинка їх душі. Такі заходи дуже важливі, адже вони прищеплюють дітям любов одне до одного, дарують гарний настрій і відчуття свята у буденний день.
Україні слава і крокує світом жовто-синій стяг. Синє, синє.
Свято було хвилюючим та сповненим радості, особливо для батьків та їх малюків. Дошкільний період – короткий, але важливий етап формування особистості. В ці роки дитина отримує початкові знання про навколишній світ. У неї починає розвиватись певне ставлення до людей, формується характер та світосприйняття. І нехай у малечі цей час пройде легко та пізнавально.